Шановні учасники, забув оголосити, у нас є бонус-сектор від Carp Pro, CP. Тобто це така фішка, коли ви її витягуєте, ви маєте змогу обрати сектор на свій розсуд, який залишився в жеребкувальному. Тобто, так. Тобто, він шершавий.
Але треба зразу
Зразу, відразу, да, так. І ми ще його витягуємо з жеребкувальника.
Зараз я всім ще буду розказувати.
Коля, я не щупать мене.
Зараз.
Він або волосатий, або шершавий.
У нас починається 68-й сектор, то 1, 69-й 2, 70-й це 3. 68-го починається зона Б і з 11-го починається зона А. Веселі цей. 12-та команда, Гайдамаки.
З цього, да. Б2 це 60, 68.
Б3?
Б8.
Що там всі Б, Б, Б?
Зараз не втікай нікуди.
Оцей реально
Не втікай.
Ні, останній. Наоборот. З того боку.
15. Сокіл.
Діма, блядь, буде тягнути в кінці самому.
Ми тебе попереджали.
75. Б8 до 75. Б4.
Б1 до Б7. В магазин поки не пізно, поки випускають.
75 то Б8.
Треба.
Ну, ви казали, що 7 і 6 команд.
7 і 6.
Ну, то від Б1 до Б7.
Ми 60 одного сектора немає, 66 То яка була команда?
Саш, не мішай. Дай людям робити свою роботу.
Сокіл. Сокіл, Б4.
Просто вдома організовано, знаєш.
Та я що мішаю? 11. Що я можу зробити? Карпро Запоріжжя.
У нас більше шансів.
Львів Запоріжжя. Нічого у вас такий.
Чуєш?
Та ти що? А2.
Поки всі витягують Б сектора, у нас більше шансів витягнути А п'яте поле.
Та ні, це, блядь, я тобі кажу, теж Б витягну.
Наступна команда восьма. Це в нас R.T.C.
Восьме, то моє улюблене число, блядь, щасливе.
А5, РТЦ А5.
Казав?
Та, блядь, когда-то треба було з Лавриненко поділимося.
Сьома команда фісташки.
Буду з ним їбаш. На дальність.
Що там, Дімас, ти хороший витягнув сектор?
Зона та, що треба. Я, блядь, завжди охуєнний.
А5, чекай, давай подивимося тепер, що таке А5. От, фахівці там займаються. Займаються. Ми вже так помаленьку розклалися. Ілюшка. Сильний рибак, от.
Тобі куди ставити
Такі от.
підход, куди ставити?
Так, в мене спот буде стояти на цьому.
Та нахуй той пісок.
Та постав, ні, став там біля цього зразу.
Ні, може того поставити.
Ні, став там зразу. Та впритул, впритул до цього.
Де підсаки?
От, у нас п'яте поле, ми ще тут ніколи не ловили.
Єлі сюди заїхали.
Єлі сюди заїхали.
Підсаки я під себе.
Вон там у нас Луць, трофейна долина. Там у нас Київський короповий клуб.
Ще мені.
І не знаю, що ми будемо.
У мене все стоїть.
Не знаю, що ми будемо пробувати ловити. Але будемо старатися. Що, такий у нас захід сонця на Прилбичах. Трохи похолодало, ми ж тут трохи підуділися, пацани засмучені, бо нема риби.
Дуже.
Але нічого, зато вон яка красота. Палки мовчать поки. Ось таку от собі сподову станцію придбав. От, спода 2-3 маємо. Тут у нас 35 кг корму, блін.
Робочка.
Там ще 50 кг пельцу.
Та де ти?
І нічого воно нам поки не допомагає. Ну, будемо надіятися на ранок. Ось такі у нас тут спальна палатка. Що то було? О. Так от ми собі тут розклалися. Поки чекаємо. Отак ми сидимо, наробили стіків, нав'язали поводків.
Підозра на рибу 10 плюс написали.
Поки чекаємо. Поки чекаємо, нема клювань, зараз будемо перекидуватись. Сусіди, до речі, взяли рибу, не знають скільки, десь в районі десятки говорять, але до 9?
Нічого не знаю. До 9,5.
Ні, десь в районі десятки.
Ні, це просто срач. Це просто срач, все.
Ага. І ми, коротше, сидимо поки що.
Нічого не ясно.
Поки думаємо, що то робити. Будемо зараз перекидати палки.
Та що та діпуємо всі насадки, вночі хіба діповані кидаємо, бо корму не можна, все, треба чимось виділяти. Діпуємо і перекидаємо, діпуємо годину і перекидаємо кожну годину, все.
От така у нас тактика. Не супер тактика, але хоча б якась. Є в нас отакі лососова олія, СКР, Сісімур.
Ну і як же, блядь, без баунті?
Ну і баунті, макалочка. Так що отакі тоді ліжки у нас.
Спати не давали.
Щось нас, коротше, розбудило якесь попікування. О, всі щось сплять. Сусіди сплять точно ці. Та й ці теж сплять.
Чайки викликають цілу ніч.
Чайки цілу ніч кричали, я думав, що якийсь хлоп кричить на другому березі. О, Ілля, вставай, треба рибу ловити.
Я йду ще лягати трохи.
З котрої години можна годуватися?
Шостої?
З шостої?
Ну, так.
Точно з шостої?
Перше шостої.
Ясно. Ну, окей. Попікала, попікала.
Та сама палка.
Ми лишили на 5 хвилин, а вона поїхала.
Ти подивись на наші обличчя, блядь, ми тільки встали, блядь.
Та сама палка, яка думала.
Тільки встали.
Що з твоїм обличчям не так? Все нормально, головне би риба клювала.
А ты говоришь, все вертлюг
О, дивися, це би було, до речі, дуже прикольна фотка. Але нічого страшного. Ми потім заскрінимо з відосика. Ілля, ти давай там і...
Чекай.
А, ну так. Я вже думав, що вона десь ближче.
Зараз що? Ну, подьоргувань нема ніяких.
Але риба є?
Але вона, типа, така як сидить, ну сидить і помаленьку собі виляє.
Амур? Цікаво.
Є.
<coughs>
Таке можна просинатися, бля. Такі піки навіть вставати з ліжка не хочеться.
Ілля. Ілля. Діма. Подивись. Класні фотки вийшли.
Давай лізь туди. Не туди іменно, там по центру, ну, по секторі, типу. Давай, йди, йди. Риба біля берега, але бореться. Якраз воно, в принципі, так би і мало бути. Ну. Ні-ні-ні. Не йди так нагло за нею, під саком, під саком їй. Хорош. Та не є ж така маленька, блядь. Ілля, ця ручка знімається, і ти собі несеш підсак сам. Зараз я тебе проконсультую, як це робиться. Ні, та це хороша риба, пацани, то ви гоните.
Там теж 7-8.
Сімерочка така, певно. Шістерка, сімерка тверда. Добре, будемо розбиратися з рибкою.
От почали ранковий закорм. Двоє на палках. Що по корму в нас тут?
Пелець амінний, дріблений бойл. І цілий деколи попадає.
Так. Така не тяжка фракція. Але
Розчинний, я казав, варений?
ні, це розчинний.
Да.
Розчинний бойл, тобто на швидке приманювання риби. Ой, далеко кинули.
Ну як хочеш, ти що зняв?
Зараз.
Хлопці, що там було?
1 кілограм 200 грам, 8, і дзеркальний на 2, і ще шістерка сазан.
Але то по всіх секторах, типу?
Так.
По всіх то по одному.
Так. В останньому тільки цей короп дзеркальний і сазан.
Ага, добре, дякую.
А ти чим годуєш?
Конопелька.
Просто конопля. Амура намагається зловити.
Ну, ми ж кидаємо два слова тут.
Судді пішли.
У нас самі молодші судді.
В принципі, там дощик йде.
Ні, та я коротко зніму, як ти кинеш. І все, Діму вже не буду знімати.
Як не буду? Ну то кидай.
Зараз по одному закиду. О, як зараз піде.
Давай разом, чекай.
Бу. Бах. 115 метрів. Зараз інший член команди.
Так, обідній закорм. Трохи погодували, від ранку риби нема, але ми на першому місці в зоні, блядь.
Та не розказуй.
А на якому?
Та на першу.
На першому. На першому місці в зоні і на третьому по озері. Діма, скільки там?
132.
132. Страшний спеціаліст, блядь.
До речі, такі, але тяжко летіти.
Ось. Такі у нас ділішки. Поки кормимо, кидаємо, перекидаємо, ставимо все, що можна.
Ні, ми вже визначили, що ставимо більш-менш.
Ну, типа, визначились по папи, там плюс-мінус якісь.
Сука, вона пішла сюди вправо, блядь.
Але пробуємо все одно. Там одна палка така, типу, розвідувальна. О, як Ілюха, блін, кидає. Ох, а? Силач.
Що ти їш?
Придумали у нас таку тактику.
Та тільки не запхай в цей в бульбу.
Беремо цей. Бульбу не запхай, не переживай. Стік.
Кажи, насадка, круасан.
Крильовий, насадка, круасан. Ну, зелена, то для прилбич.
Круасан попап, плаваючий.
Класика. Круасан попап плаваючий. Ти що, блядь, для тормозів розказуєш чи що?
Щоб всі знали, що то є таке.
Не треба всім знати, це, блядь, секретна технологія.
Та яка секретна?
Це секретна технологія. І от. Робимо такий монтаж. Так, де той діп?
Все.
Де той діп?
Та викинь.
А візьмем, дістань діп, бутилочку з діпу дістань. О, там є, там, добре подивись.
Яку саме?
Ти що, блядь, Ілля?
Нема.
Та во, капітан Морган, блядь. Во то є діп.
От є у нас бутилочка з діпу. Зараз ми діпуємо насадку. От. Отак от опускаємо. Задіпували. Йдемо закидувати. Може щось з того вийде?
Зараз розчиниться.
Не розчиниться, це ПВА friendly.
Френдлі, бля.
Такий от краєвид на озеро. Зліва у нас ХКК, не знаю, хто це. ХКК Шок команда. От наш табір. Тут у нас палатка, в якій ми спимо. Тут Діма вже не має чим зайнятися. І наша робоча палатка. Отак от по озері. Вітерець. Там команди. Справа від нас Трофейна долина. Потім РК Береги Закарпаття. Там далі Карпро, Солодовник і Немеш. І там в кінці вже не пам'ятаю. От, ну, не знаю, нам поки вдалося спіймати дві риби. Не знаю, пощастило, чи прийшла на корм, але ми, типу, між дощем годуємося, пробуємо щось спіймати. Поки вдень толку нема. Клювало під вечір і зранку. Прям вдень ніхто не ловить, щоб так аж. Якась, може, надія є на тузиків, але і тузики не клюють.
Лівий, так.
Такий у нас бардак в тій робочій палаці.
Бардак страшний.
Тут у нас насадки, поводки, стійки. Коротше, все на купу, все на купу. Корми, ліквіди, попапи. В общем, по корму. Пелець аміно, бойлер розчинний. Все як було. Толку воно нам не приносить, але. Що ти, Ілля, будеш кидати? А, ти робочу палку перекинеш. А ти що будеш робити?
Кидаю ближняк.
116.
Кидаю в корм.
Перебий 116.
Тут є, тут є.
О, будемо пробувати з точки.
На.
Може буде якась
На, забирай.
дрібна риба.
Та хоча б кілограм, бля.
Тузики.
Тих 10 зловити по кілограму. Ти вже тянеш.
Це щось Ілля там чудить.
Дивись, що ти тянеш, бля.
Така одна ситуація. Поприбирали все лишнє, тому що насувається отака гроза. Все кругом затягнуло. Блискає капець, вітер знявся такий. Спомбити не можемо. Не знаю, чи вечірній закорм вийде нам зробити. Може, продовжить закорм хоча б на годину. Але поки чекаємо, тому що тут просто капець, жестяк.
Як ти думаєш, продовжить закорм на годину?
Ні.
Ну так ми не виходить без корму в ніч.
Получається?
Це хірово. Ми дуже мало покинули з помбів.
Там ще хтось кидає.
Ми трошки покидали, але.
Загодуємо в 6 ранку.
Як Прилбичі без урагану. Дивися, йо! Ти палатку добре покидав. Добре, будемо йти ховатися. Така от у нас погодка. Dangerous.
А в нас завжди була якась гроза, переважно, ні?
Ніколи, блядь, так.
На Набаусі скільки разів.
Да, навіть в Діми, чуть тоді пам'ятаєш, як тобі дерево на машину не впало?
Ну.
То один раз було, блядь.
Але то було дуже жорстко. Йопі. Ісусе, довіряю тобі. Ісусе, довіряю тобі.
Коротше, близько і жорстко.
Ісусе, довіряю тобі.
От така погода. Тут сонце, тут дощ падає,
У нас попав веселка від Чарбейц. Десь попав веселка від Чарбейц.
тут весел. Так, попав веселка. Вечірній закорм. Відгодували ми, звісно. Дай Боже.
Дощ, грозу.
Да, всі мокрі. Продовжили вечірній закорм на 45 хвилин.
Ще скільки? Так.
І ми, да, викидали все, що ми мали викидати, скажімо так.
Ще одна лише. Передостаннє.
Навіть ще докидаємо трохи коноплі. О, бачиш, якийсь фахівець.
О! Я сказав, що передостаннє.
Ближню точку кормить. <laughs> Добре, тепер перекидаємо палки і будемо пробувати щось спіймати. Бо, блін, нас, чесно кажучи, або вже ми вже не знаю, де, на якому місці, ми вже, напевно, десь далеко, блін.
Бо я знаю, що мені скільки треба діпувати. У мене сітка скоро.
Нас вже обігнали.
Доброго ранку. Цілу ніч лив дощ як з відра. У нас ні одної риби. Не знаю, чи сусіди щось підловилися, але ще ми один раз перекидалися, бо тупо цілу ніч лив дощ. Не знаю, ще до обіду, ще до 12 години маємо час, так що ще будемо щось пробувати підловити. Ну, погода така більш-менш, тут навіть якісь випогоджується. Там з 9 години до обіду все одно цілий день дощ передають, так що, блін, навіть не знаю. Будемо пробувати ще.
Ми вже позбиралися. Лишили тільки родпот і в очікуванні
Когось
програшу.
Я дуже розстроєний, навіть не хочу вже нічого знімати і говорити. Я вже і на нагородження не хотів їхати, чесно кажучи, але Діма хоче. Та що там робити? Просто нам ще годину часу треба дочекати до нагородження, а так за годину я вже би був вдома. От, ну не знаю, включимось на нагородженнях або. Та да, включимося на нагородження, підемо. Підемо, подивимось, що там. Ми з третього місця нас обігнали, ми вже на четвертому. Перше, друге, третє, четверте. Це закінчуємо ми, походу, на четвертому, бля. І нічого ми, коротше, не знаю. Як воно так. Були на третьому, сусіди витягнули вісьмерку, блін. Я щось не розумію, як вони сиділи дві доби з нульом, блін. В останню добу спіймали десятку і вісьмерку.
Ну, я думаю, доля фарта грає тут.
Сильно. Сильно.
А, так хлопці Big Fish турніру.
По скільки мали? Нікого. А, 12 з чимось.
Давайте відразу теж поаплодуємо, хлопці забрали Big Fish турніру 12 530.
Файна рибка ще.
І за Big Fish турніру від нашого партнера Карпро Слінг.
А.
Слінг — це сумка для зберігання, зважування, відпускання коропа.
Марія то забрала.
Тепер я буду знати, в кого є правильна сумка.
Так. Так.
Файно.
Так, Big Fish турніру там. Ось вона стоїть.
Файно, що? Знизу ще одну, но.
Що, першої доби?
Ні, турніру цілого.
Так, тримай воду.
Це турніру. Де ж?
О, супер. Ось так, увага на мене.
Файно.
Діма такий високий, що не поміщається. Будь ласка, хлопці, на п'єдестал.
Перше місце, зона Б. Загальна вага 107 кг 990 грам. Кількість риб 41. Команда «Веселі карасі».
Файно. Це точно веселі.
Та ні, ну як?
Молодці, молодці.
43. Тримаєте,
А вони фідерісти чи карпятники? Фідерісти?
Та не у вас мішки закінчились, 13 риб.
Та-та-та.
Вночі, блін, і 11 риб зранку. Місце, да, ну.
Наша якби клювала, бляха, ті останні 5 часу, то ми би точно виграли.
Ой.
Він тільки